Доброго ранку, дорогі друзі! Запрошую вас до роздумів над Словом Божим. Книга Ісаї, 66 розділ, другий вірш, друга частина, каже нам: «Але ось на кого я зверну увагу, на лагідного та скрушеного духом і на тремтячого перед моїм словом». Не існує приладу, який може визначити душевний біль людини. Ми бачимо навколо себе різних людей, але є люди, які є інвалідами чи з особливими потребами, як на них ми дивимось. Може, співчуваємо, може, допомагаємо їм, а може, ми дивимось на них байдуже. Думаю, що всі мріють про щасливе майбутнє, гарне життя, про здоров'я, щастя, радість. Більшість людей бажає жити в своєму будинку з слухняною собакою, і щоб були дівчинка і хлопчик, а також мати гарну роботу з доброю зарплатньою, а також мати кар'єрний зріст. Думаю, всі хочуть дуже гарного чи дуже хорошого, але не всім вдається мати те, що вони мріють. У більшості перекладів Святого Письма Мефівошет, син Йонатана, Саулового сина, описується як кривий ногами, чи кульгавий, покалічений або недієздатний. Жінка, яка його доглядала, мабуть, сумувала і співчувала йому кожного дня. У тій культурі його вважали знедоленим і нечистим. На щастя, історія цієї людини не закінчується тільки декількома словами. Коли цар Давид отримав спокій в своєму царстві, він хотів зробити милість родичам Саула. І він покликав Ціву, який був слугою сина Йонатана, для того, щоб спитати, чи є ще родичі у царя Саула. І Ціва сказав, що є Мемфівостей, який, 9 розділ, 3 вірш 2 Самуїла, каже нам, що він був кульгавий чи кривий ногами. Цар відразу посилає за ним і робить йому милість Божу. Він запрошує його, він повертає йому землі, які були в нього відняті, і також садить його за стіл, і він їсть за столом царя кожного дня.
У книзі пророка Ісаї, 66 розділ, 2 вірш, Бог говорить про смиренну людину, скрушеним чи розбитим духом. Слово, перекладене як скрушеним, на івриті звучить накех. І це те саме слово, яке використовується, коли Господь описує в Слові Божому Мемфівошета – кривий чи кульгавий. Виходить, Бог шукає тих, хто кривий чи кульгавий духом. Бог сказав Самуїлу, що він дивиться не на лице людини, а на серце людини. І він бачить кожного чоловіка чи жінку на цій землі. І він бачить наші духовні потреби. Дуже гарно, що Господь нас вважає своїми дітьми. І Він запрошує кожного прийти до Нього, щоб зцілитись від своїх духовних ран і отримати благословення. Нехай Господь буде з вами в цьому дні.